Мир вам, друзі, Буча, Київська область, будинок одноповерховий, сто шістдесят квадратних метрів на ділянці сім соток. Є крита тераса двадцять вісім метрів. Дивіться, ось так виглядає сам будинок по фасаду. Дуже стильний цегляний будинок. Є парковка для двох автомобілів, ворота автоматичні. І покажу вам саме планування будинку, дуже таке раціональне. Дивіться, є ніші по праву, по ліву сторону під шафи. І будинок е, ділиться на дві частини. Ліва частина – це зона відпочинку, гардероб, санвузол, топочна. Ось така велика, дивіться, кухня-вітальня з виходом на криту терасу. Давайте вийдемо, покажу терасу криту, щоб ви розуміли, яких масштабів. Ось така крита тераса. Ділянка тут сім соток. Сам будинок вже готовий під ремонт, можна заходити робити. І зайдемо, покажу окремі спальні кімнати. Це у нас перша гостьова кімната, така дуже велика. Потім іде у нас санвузол, йде у нас друга кімната, чи вона може як слугувати як кабінет, тому що вихід є на терасу. Є другий санвузол, бачите, є гардеробна кімната. І є ще кімната одна дитяча з такими панорамним, з таким панорамним вікном. Тому, якщо ви зацікавлені в будинку одноповерховому сто шістдесят квадратних метрів на ділянці сім соток, можете звертатись до мене, я вам все відкрию, покажу і надам більш детальну інформацію. Місце дуже чудове.